Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги.
Армія, яка спроможна вистояти у боротьбі із Росією, це як мінімум 800 тисяч осіб. Саме таку планку мобілізаційного ресурсу України поставив глава держави Володимир Зеленський на початку цього року. А це означає, що у квітні призов у військо нікуди не зникне. Відтак, навесні у першу чергу відправлятимуть в армію військовозобов'язаних чоловіків призовного віку. Мовиться про категорію українців із 25 до 60 років, які відповідають вимогам за станом здоров'я та не мають інших підстав для відтермінування служби. Особливі правила мобілізації діятимуть у квітні для чоловіків 50+ років. Їх можуть забрати у військо лише за двох умов. Мовиться про наявність наказу Генерального штабу ЗСУ та опанування дефіцитної військово-облікової спеціальності. Цю інформацію підтвердили і в ТЦК. Відтак, людей до 49 років мобілізують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Особам старше 50 років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або у навчальний центр, або до ТЦК, або у частину забезпечення, ремонтну частину зв'язку, автомобільну тощо.
Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу.
Добровільно прийняти рішення щодо вступу на військову службу можуть люди із інвалідністю, а також ті, хто отримав право на відтермінування від мобілізації через сімейні обставини. Також додається ще одна категорія українців, що можуть за власним бажанням вступити у лави ЗСУ. Це молодь віком від 18 до 24 років. Для них діє державна програма «Чесний контракт». Питання, яке триматиме в напрузі українців у квітні – чи відбудеться зниження мобілізаційного віку? Глава держави Володимир Зеленський дотримується позиції, що Україна у найближчий час на початок обов'язкового призову хлопців із 18 років точно не піде. Головним аргументом є першочергова потреба у зброї, а не в людському ресурсі.
В цій війні Захід не може ставити умови Україні. В цій війні Україна не ставить умови Заходу. Ми можемо бути тільки союзниками. І якщо ти не хочеш дати далекобійну зброю, якщо ти не хочеш дати все те, що Україна просила, і кажеш, що дивись, а спочатку нехай Україна мобілізує людей, то це не дуже чесно.
У списку доказів, чому омолоджувати українську армію не треба, і те, що зниження призовного віку вже відбулося. Відтак тепер у військо беруть не з 27 років, а з 25. Утім, деякі ж експерти кажуть, що радіти зарано, а зниження мобілізаційного віку цілком може відбутися, але, вочевидь, не у квітні.
Це проміжний етап. Я впевнений, що ми Одразу, ну це знов контроверсійна речі, кажу, ну це на мою суб'єктивну точку зору, що буде у нас і мобілізація з 18 років, просто одразу це було б дуже негативна реакція всередині суспільства, тому такий проміжний варіант. Тобто давайте спробуємо заохочити матеріально, ну не вийшло, тоді не матеріально, а мобілізаційно заохочимо.
У квітні так само не буде запроваджена мобілізація жінок. Втім, українки із медичною або фармацевтичною освітою, що придатні до військової служби за станом здоров'я та віком, зобов'язані стати на військовий облік. Зауважимо, що вони можуть бути призвані до лав армії лише за їхньою згодою. Тим не менше, в Україні і далі діє так звана мобілізація транспортних засобів. Громадяни можуть віддати на потреби армії свої авто. Однак, якщо у особи є лише один транспортний засіб, то її автівку точно не заберуть. Дехто із українців точно не буде призваний до війська вже цієї весни. Із 1 квітня 2025 року всі чоловіки із інвалідністю вважаються непридатними для служби в армії. Втім, є нюанс: якщо військовозобов'язаний отримав інвалідність після 24 лютого 2022 року, не будучи при цьому військовослужбовцем, то він зобов'язаний пройти ВЛК, щоб підтвердити статус і ступінь інвалідності. Також військкому продовжуватимуть не брати у військо українців, виключених із військового обліку. Водночас на визначених громадян вже у квітні чекатимуть зміни, що стосуються відстрочки від мобілізації. Відтак, призов у військо стане можливим для аспірантів, які навчаються на контрактній основі. Також у зоні ризику і ті, хто здобуває другу освіту або повторний вступ на ступінь, а також ті, хто навчається на заочній або дистанційній формі. До слова, якщо студент має право на відстрочку, але після ухвалення законопроєкту втрачає його, то він має право завершити навчання до кінця навчального року. Відлік піде з дня ухвалення документу. Тим не менше, у квітні основними підставами для отримання відстрочки від мобілізації залишаються стан здоров'я, сімейні обставини, професійні причини, тобто так зване бронювання. У квітні ж, як і раніше, чоловікам віком від 18 до 60 років, які не оновили свої дані у ТЦК та СП або не перебувають на військовому обліку, загрожує штраф. Щоправда, у Раді вирішили запровадити так звану акцію для ухилянтів і ухвалили новий закон. Раніше ж за невчасне оновлення даних українці мали заплатити кругленьку суму від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тепер же діє мінус 50%, щоправда, з моменту подання заяви про порушення у Резерв Плюс та винесення постанови має пройти не більше 20 днів.
Водночас для чинних військових взагалі халява, оплачувати стягнення не треба. У такий спосіб влада хоче збільшити кількість українців, які оновлять свої дані. Ба більше, штрафи можна буде сплачувати без походу до ТЦК, використовуючи мобільний застосунок «Резерв Плюс».
Ми хочемо зробити в Резерв Плюс функціонал сплати штрафів за порушення правил військового обліку. Багато людей не хочуть іти в ТЦК для цього, брати квитанцію.
Як це відбуватиметься онлайн? У додатку подається заява про визнання порушення, туди приходить відповідний документ, штраф сплачується за реквізитами в застосунку, після цього оплата підтверджується і постанова вважається виконаною. І з 1 квітня 2025 року в Україні починається новий етап цифровізації військового обліку та проходження ВЛК. Усі процеси тепер відбуватимуться без проблем і в електронному форматі.
Ми відмовляємося від паперових документів та переходимо до електронного формату. Це зробить мобілізаційний процес прозорішим, швидшим та ефективнішим.
В Міноборони запевняють, що окрім зручності система має ще один важливий ефект – антикорупційний.
Електронний кабінет ВЛК – це зручний інструмент. Дані про людину, яка проходить ВЛК, одразу потрапляють в медичну інформаційну систему ЗСУ.
Тож, як зрештою тепер чоловіки проходитимуть медогляд? Військовозобов'язаний зможе самостійно згенерувати направлення на комісію через електронний кабінет призовника у застосунку «Резерв Плюс», вибрати вільну дату, час і медзаклад. Далі комісія після огляду формує електронний висновок. Цей документ відображається і у самого військовозобов'язаного, і автоматично надходить до реєстру призовників «Оберіг». Електронна постанова завіряється цифровими підписами членів комісії, і всі ці документи можна буде відслідкувати у системі. Серед шокуючих новин про мобілізацію прямо із парламенту і те, що військкоми будуть сидіти за ґратами. В'язниця для працівників ТЦК та ВЛК тепер передбачена за порушення порядку призову, проведення медичного огляду та за незаконне збагачення.
Таким чином, цим більш суворими правилами ми хочемо внормувати те, щоб ці посадові особи, як територіальних центрів комплектування, так і військово-лікарських комісій, розуміли рівень своєї відповідальності перед українським народом, перед українським суспільством, і щоб за кожним їхнім рішенням була об'єктивність, справедливість, неупередженість, а головне – законність.
У Раді при цьому наголосили, що військкоми не мають права вдаватися до примусу і застосовувати зброю.
В державі створена Національна поліція та інші правоохоронні структури, які за належних обставин можуть застосовувати зброю. Якщо відповідні органи військові вдаються до таких заходів, до таких засобів застосування сили, це є неадекватним і незаконним.
Щоправда, чи почнеться процес кримінального покарання працівників ТЦК та ВЛК вже у квітні, поки невідомо. Наразі в Україні потрапити у військо можна не лише через ТЦК. Нині працює 49 рекрутингових центрів ЗСУ, зокрема один онлайн-центр. Очікується, що у квітні кількість охочих потрапити в армію саме завдяки роботі рекрутерів буде збільшуватися.
Люди в соцмережах розповідають трошки по-іншому. Вони показують військову службу з поганої сторони. Тому ми показуємо, як воно відбувається насправді, як проходить служба, як відносяться до людей, як одівають людей, які умови для проходження служби.
Водночас сам головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зауважив, що у військо будуть раді кожному, незважаючи на спосіб залучення до армії, і звернувся до тих, хто досі сумнівається, чи змінювати цивільний одяг на військовий.
По-перше, не треба сумніватися, а треба виконати свій конституційний обов'язок. Це по-перше. По-друге, у нас настільки зараз гнучка і демократична система, що ти можеш навіть обрати ту частину і навіть той фах, ну, до чого ти маєш здібності, чи навички, чи досвід. Тобто ти можеш, якщо ти добровільно обираєш і там через, наприклад, там, рекрутинговий центр, да, бригаду, яка має там традиції, чи хочеш стати там оператором БПЛА, ти можеш це зробити. Тому не треба боятися, треба просто йти і перемагати.
Зміни у квітні чекатимуть не лише на призовників, але й на чинних військовослужбовців. Володимир Зеленський 17 березня підписав закон про право президента направляти підрозділи ЗСУ в інші держави в період дії воєнного стану. З якою метою це робитиметься? Першочергово для забезпечення національної безпеки, стримування збройної агресії, захисту суверенітету країни та реалізації права на самооборону. У свою чергу головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що в армії триває перехід на корпусну систему управління військами.
Ми працюємо над покращенням комплектування Збройних сил, поліпшуємо підготовку наших воїнів, проводимо реорганізацію управління Збройних сил України та поступово переходимо на систему діючих постійно корпусів замість тимчасових органів управління військами, оперативно-тактичних угруповань, тактичних груп.
В Україні триває призов до армії чоловіків призовного, зокрема старшого віку. Українці чоловічої статі вважаються військовозобов'язаними до 60 років, хоча нерідко мають вікові проблеми зі здоров'ям. На тлі цього у Верховній Раді України знову почали обговорювати законопроєкт про зниження віку для мобілізації з 60 до 55 років.
Повідомляється, що таке рішення пов'язане із запитами Генерального штабу ЗСУ та підтримкою українців. Відповідний законопроєкт зареєструвало Верховній Раді у листопаді 2024 року. Він наразі перебуває на розгляді, а остаточне рішення щодо його ухвалення очікується найближчим часом. Такий крок пояснюють тим, що середня тривалість життя чоловіків в Україні становить 63 роки, а також залучення молодих людей для участі у військових операціях. Генштаб ЗСУ наголошує на необхідності залучення до армії чоловіків віком до 55 років, оскільки представники старших вікових груп не завжди можуть ефективно виконувати завдання на окремих ділянках фронту. Водночас, як пояснили в ТЦК, наразі мобілізація чоловіків старших 50 років в Україні проводиться відповідно до закону. Тобто такі українці підлягають призову на загальних підставах. Але є один нюанс. Для працівників ТЦК є внутрішні документи, за якими мобілізація в Україні після 50 років проводиться тільки в частини забезпечення. Таких чоловіків рекомендують направляти на посади логістів, водіїв та тилових спеціалістів, а не в штурмові бригади. Таке рішення ухвалено через те, що для людей старшого віку фізичні навантаження можуть бути надмірними. Утім, в ТЦК підкреслили, цей документ є рекомендаційним і не скасовує мобілізацію таких осіб. Тож, якщо чоловіка старшого за 50 років мобілізують на бойову посаду, це не є порушенням закону. Чоловіки віком 50+ мають такі самі обов'язки, як решта. Вони повинні оновлювати військово-облікові дані, повідомляти військкомат про переїзд або зміну місця проживання, а також мати документи при собі та пред'являти на вимогу поліцейських. Також для чоловіків передпенсійного віку актуальна заборона на виїзд за кордон. Покинути країну вони можуть тільки за наявності підстав, наприклад, інвалідності або трьох неповнолітніх дітей. Начальник штабу 3-ї ОШБР прокоментував призов до армії чоловіків 50+. За його словами, до українського війська мобілізують чоловіків переважно середнього або передпенсійного віку, а це погано, адже їм складніше виконувати завдання через стан здоров'я. Він також розповів, чи зростає в їхньому підрозділі кількість молоді, зокрема через рекрутинг. Військовий зазначив, що підрозділ лише нещодавно приєднався до програми 18-24, але молодь до них все одно не йде. Щодо високого середнього віку солдатів на фронті, він наголосив, що це має негативний вплив.
Що у нас в основному мобілізують там людей середнього віку або навіть вже пограничного, да, до пенсії.
Угу.
А як така особистість буде виконувати поставлене завдання? Знаєш, є проблеми вже зі здоров'ям. Треба ж зрозуміти, що і вимагати виконання від військ такого маневру, на який вони здатні.
Він зауважив, що є люди старшого віку, які можуть перевершити й молодих, але це виключення. Зазвичай це люди, які не здатні виконати завдання, яке перед ними ставиш. Він наголосив, у всіх війнах весь час основним мобілізаційним ресурсом є саме молодь. На запитання щодо кампанії для людей від 18 до 24 років військовий висловив думку, що вона має хороший механізм мотивації, передусім через матеріальні ресурси.
Соціальні там гарантії, забезпечення, зарплата – це все підвищує як і авторитет військовослужбовця, так і бажання людей служити, тому що він буде впевнений в тому, що, по-перше, попіклуються про нього у випадку поранення, попіклуються про його родину у випадку, і він буде розуміти, що він має бути достатній заробіток в обмін на своє здоров'я, так, відповідно, і в гіршому випадку життя, що він віддає службі цій державі. А ця держава компенсує оцим всім набором соціальних гарантій забезпечення.
Крім того, заступник командира бригади 3-ї ОШБР полковник Максим Жорін також зазначив, ідея знизити граничний призовний вік в Україні з 60 до 55 років непогана. Він зауважив, що варто було б залишити можливість добровільно укладати контракти після 55 років.
Якщо це фахівець, і не обов'язково військовий фахівець, головне, потрібний зараз в армії. Якщо відчуває силу і здоров'я виконувати завдання, то чому ні? Знаю багато людей в армії на різних посадах такого віку, які дуже ефективні.
Офіцер вважає, що армія ж загалом має бути молодшою. За його словами, у них у бригаді є багато молодих офіцерів по 20-25 років на керівних посадах. За словами військового, вони мають навіть більше бойовий досвід, ніж переважна кількість генералів в армії.
І ми можемо про це говорити на досвіді третьої штурмової, яка є однією з наймолодших за особовим складом. До нас молодь приходить добровільно, що значно підвищує мотиваційний рівень і результативність у полі бою всього підрозділу.
А між тим в Міноборони заявили, уже понад 1500 постанов про придатність до служби є повністю цифровими. І додали, що лікарі достатньо швидко звикають до нового режиму. Зараз триває навчання працівників комісії, зокрема, проводять для них вебінари та курси технічної підтримки. Нагадаю, з 1 квітня усі ВЛК мають перейти на електронний формат постанов про придатність чи непридатність. Оформлення цих висновків онлайн має зробити експертизу прозорою та швидкою. У Резерв Плюс вже згенеровано понад 30 тисяч електронних направлень на ВЛК від українців, що не хочуть стояти в черзі у ТЦК за папірцем, який дозволяє почати медогляд. Про всі деталі дивіться далі.
Черги у кілька діб, стоси паперів і бігання по колу між військкоматом та лікарями. Так виглядає проходження ВЛК зараз, але невдовзі, обіцяють в Міністерстві оборони, система зміниться. Усі висновки військово-лікарської комісії будуть цифровими, а окрім того...
Не потрібно буде відстоювати якихось черг в лікарнях, де потрібно буде додатково обстежуватися. Мабуть, це буде і краще.
Аби пройти ВЛК, військовозобов'язаний Ігор витратив 4 дні. Відпрошувався з роботи, годинами сидів у лікарняних коридорах. Але вже наступного місяця по усій Україні відбудуться довгоочікувані зміни. І направлення на ВЛК також можна згенерувати в додатку «Резерв Плюс», а невдовзі і висновки лікарів автоматично з'являтимуться в реєстрі «Оберіг».
Набагато якось продуктивніше, швидше довідатися про його стан здоров'я вже з інформаційної системи, а не з паперових виписок документів, які часом губляться.
Цифровізація не тільки зручність, а й менше витрат на тони паперу та економія часу лікарів та військкоматів.
Кожен документ, справа, вона фактично зберігається 75 років, можете собі уявити. Ну, тобто архівної документації є достатньо. Звичайно, що для цього необхідний і штат, який би обслуговував цей архів. Очікуємо, що все-таки це відійде в минуле і одним кліком, ну нехай двома, ми будемо виконувати ті задачі. Ну, по-перше, час, по-друге, ефективність, ну і по-третє, знову ж таки, прозорість того процесу.
Пілотний проєкт вперше почали тестувати саме на Львівщині. З 1 березня до цифрової системи долучаються військово-лікарські комісії по всій Україні, а вже з 1 квітня формування висновків в електронній формі стане обов'язковим для всіх ВЛК. Розробляли застосунок львівські IT-фахівці разом із Міністерством оборони.
Присвятили десятки, а то, можливо, і сотні годин для того, щоб написати систему, яка стане рішенням, а не додатковою проблемою. Є відео, є навчальні матеріали електронні, є, зрештою, люди, які запросто в будь-який час домовляться про окремий дзвінок і в вигляді онлайн-зустрічі розкажуть, що робити і як робити, в якій послідовності.
Втім, тестування показало, що готові до цифрової системи не всі. Є лікарі переважно літнього віку, які не готові відмовитися від паперової документації.
Таке враження, що мають бігати люди, а не документи у нас по системі. В час діджиталізації ми собі вирішили такий проект попробувати зробити пілотним на Львівщині. Не всі комісії з 1 березня до цього приступили не тому, що не мають технічних можливостей, а, на жаль, люди, які сидять і проводять, не готові заповнювати електронні документи. Це, перш за все, навчання і зміна парадигми і мислення людей.
В Міноборони запевняють, окрім зручності, система має ще один важливий ефект – антикорупційний, бо з прозорим інтерфейсом усі висновки буде значно легше відслідкувати, а також не буде можливості підробити чи загубити документи.
Після огляду всі залучені працівники ВЛК, голова комісії, члени, які брали участь у засіданні, та секретар засвідчують електронну постанову своїми електронними підписами, і усі рішення зберігаються в системі в МІС ЗСУ. Якщо людина не згодна з висновком ВЛК, вона подає скаргу до штатної ВЛК, до центральної чи регіональної комісії, оскаржує цю постанову або в судовому порядку.
Пілотний проєкт у Львові показав, що цифровізація зменшує час проходження ВЛК. В подальшому Міністерство оборони планує ще більше вдосконалити процес і зробити з «Резерв Плюс» повноцінний онлайн ТЦК. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.